Це добре, що пройшло зростання, але чітко треба вже прогнозувати, а як будемо далі.
Так.
Чи вони будуть нарощувати. І це не завжди залежить від нас з вами, правда?
Так.
Бо якщо не буде нарощувати, якщо він не прикоротить увезення, тобто техніку не буде куди їм сам техніку купляти.
Своє, так. Новий митний кодекс, який першого січня вступить в дію, може здійснювати митне оформлення в будь-якій митниці. От по дорозі він їде, захотілося йому оформитися в Тернопільській області, в Тернопільській митниці, він і відповідно буде здійснювати таке митне оформлення. То я вчора і журналістам, і своїм підлеглим говорив про те, що від якості того, як ми будемо працювати, чи будуть затримки в митному оформленні, чи будуть якісь питання пов'язані з наданням якихось додаткових документів, буде залежати те, як ми зможемо виконувати розпис Мінфіну і як інші підприємства, організації будуть хотіти, бажати оформлятися саме в Тернопільській митниці.
Голову обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна нагородили відзнакою Державної митної служби України за сприяння митним органам України. У наказі йдеться, що митна служба відзначає співпрацю голови облдержадміністрації за допомогу митним органам у виконанні завдань із захисту економічних інтересів, за сприяння у протидії незаконному переміщенню товарів через митну територію України.